На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік з'явився перший IMac. Тепер на дворі дві тисячі дев'ятий з'явився Bitcoin. Перенесемося у дві тисячі тринадцятий рік. Дуров заснував Telegram. До чого це? А я про те, що це відео знято в дві тисячі двадцять четвертому році. І це настільки неймовірний час. В січні з'явилась така штука, як NotCoin, мем-монетка від Телеграму. І буквально на днях вона залістилась, тобто з'явилась на біржах по типу Binance, ByBit чи O K X. В чому суть? Вам треба було просто тапати по екранчику та збирати віртуальні монетки. І може щось колись якось там вам насиплять. А виявилось, насипали, дай Боже. Я на цьому підняв триста двадцять баксів просто з нуля. І окрім цього мені ще й Bybit подарував монетки ем ен те на тридцять доларів та п'ятдесят доларів для фючів. Відверто кажучи, було приємно. Тому сумарно вийшло чотириста доларів заробітку. От уявіть собі, нічого такого не робив, просто тапав по екранчику, а за це звалилось майже шістнадцять тисяч гривень. Дехто заради такої суми місяць працює на роботі. І щоб ви розуміли, це я ще заробив дуже і дуже мало. Декому вдалося підняти більше ніж двадцять тисяч доларів. Вдумайтесь, двадцять тисяч доларів без жодних вкладень. Це нова ера криптовалюти, яка тільки-но почалась. Але навіщо це було потрібно Дурову? Скільки він заробив? За чиї кошти був оплачений notcoin? Я ж сподіваюся, ви розумієте, що в цьому світі гроші з неба не падають. Хтось їх кидає. І найголовніше, чи будуть подібні проєкти в майбутньому? Одразу відповім на останнє запитання. Так, вони вже є. Про все це у цьому відео. Тому одразу ставте свою найкращу вподобайку, оформлюйте підписку та долучайтесь до нашого телеграм-каналу. А ми починаємо. Перше питання. Якого біса ваш звичайний телеграмчик, в якому ви переписувались з друзями, став криптовалютним майданчиком? От уявіть, що ви Павло Дуров. На дворі дві тисячі сімнадцятий рік. І у вас купа користувачів Телеграм. На той момент і зараз також Телеграм безкоштовний. А як вам монетизувати цих всіх людей? Не знаєте? Крок один. Витягуємо базу всіх контактів. Крок два. Розсилаємо всім повідомлення, що типу, ну якби скиньтесь по долару, бумласочка. От і все? Ви мільйонер? Напевно. Я думаю, Дуров погодиться, що це просто геніальна ідея. Не дякуй. Але якщо серйозно, то якщо зробити Телеграм платним, то всі підуть в Viber чи ще кудись. Кидати кучу реклами, в принципі, буде те саме. І виходить, що, дарма старався? Як виявилось, можна організувати криптовалюту, а пізніше організувати повноцінний телеграм-гаманець для крипти. Логіка наступна. Телеграм дає вам можливість заробити на крипті, а Дуров і його команда заробляє на комісіях. І якщо ви думаєте, що це мало, то мені для того, щоб вивести всі свої notcoin, треба було заплатити кілька доларів. Коли монетка торгується на біржі, то з кожної транзакції вона бере маленький податочок. Він майже непомітний, піввідсотка погоди вам не зробить. Але коли це піввідсотка від мільярда доларів, то це п'ять мільйонів баксів на секундочку. Якщо біржа віддасть хоча б половину, то власник крипти буде в плюсі на два з половиною мільйона доларів. Правда, заради левову частку цих коштів треба буде віддати на функціонування мережі і все таке. Але в крипті крутяться набагато більші кошти за один мільярд.
Якщо ви досі думаєте, що він на цьому багато не заробив, то най за мене скажуть цифри. Статки Дурова в дві тисячі двадцятому році три і чотири мільярда доларів, а в дві тисячі двадцять першому якимось чудом з'явилось сімнадцять і два мільярда. Ну, з ким не буває, пару лямів туди, пару лямів сюди. Хоча ні, не лямів, мільярдів. Пару мільярдів туди, пару мільярдів сюди. Хоча б, чекайте, десятків мільярдів. Прикол в тому, що він придумав, як створити систему обміну токенами, яка ефективніша за будь-яку з існуючих. Дивіться, один. Це пройшла одна секунда. Як думаєте, скільки транзакцій зміг обробити блокчейн ton? До речі, реально напишіть свої думки в коментарях, цікаво прочитати. А тепер вдумайтесь. сто чотири тисячі сімсот п'ятнадцять транзакцій за секунду. Саме така цифра була досягнута тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і нині це всесвітній рекорд. Вдумайтесь ще раз, більше ста тисяч транзакцій за секунду. Порівняно з цим біткоін, ефіріум і Солана нервово курять в сторонці. Але при чому тут notcoin? А це просто велика рекламна кампанія для тона. Гляньте, як його ціна взлетіла за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дуров точно заробив пару іксів. Окрім цього, телеграм-гаманець тепер став в рази популярнішим, а про notcoin знає ледь не кожен. І це ще не все. На офіційному каналі NotCoin з'явилася інформація, що вони от просто так, від щирого серця подарували більше мільярда ноткоїнів Дурову. Зараз це близько семи мільйонів доларів. Непоганий такий подаруночок, чи не так? Але звідки взялися кошти на notcoin? Відповідь досить проста, його фінансують самі ж люди. На моє велике здивування, його ціна миттєво не рухнула вниз, як то часто буває, а залишилась відносно стабільною. Отже, це означає тільки одне – багато хто масово закуповується ноткоїном. Чи правильно це чи ні, не знаю, дуже велика вірогідність скаму, тому я конвертував свої монетки в ю ес ді ти. Можливо, інвестую їх в ton, але я ще думаю. Але чи є другий ton? Чи можна ще так заробити? Дивіться, тут ситуація наступна. Схожі ігри є. До того ж, вони досить розрекламовані. Тому я вважаю, що ймовірність того, що насиплять, велика. Але гарантувати цього не можу. Тим не менш, вам нічого вкладати не треба, тому перейдемо одразу до діла. Перша так звана темка – це Hamster Combat. Посилання на неї буде в описі під відео, дуже раджу заходити. Механіка Hamster Kombat така ж сама, як в NotCoin. Хоча от процес майнінга мені зайшов набагато більше. Суть в тому, що ви можете інвестувати ігрові токени в різні проекти і отримувати пасивний дохід з монеток. І оскільки це мемкоін, то тут дуже важливий маркетинг. І в хом'ячків він є. В Телеграмі в них майже п'ять мільйонів підписників. І це при тому, що буквально два дні тому було чотири мільйона. Окрім цього, ще один і три мільйона підписників з Твіттеру та півляма в Діскорді. Разом виходить майже сім мільйонів підписників, а отже вірогідність того, що будемо в профіті, велика. Більш детальна інформація буде в мене в телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписались, то обов'язково зробіть це, ви не пожалкуєте.
На даний момент в мене на одному із аккаунтів вже більше сімнадцяти мільйонів токенів, і щогодини приходить по триста шістдесят тисяч. На іншому аккаунті в мене більше сорока семи мільйонів і дохід по чотириста двадцять тисяч в годину. І ще на одному аккаунті більше дев'яти мільйонів. Я думаю, що сумарно сто мільйонів в мене буде. Хоча подейкують, що цього разу буде набагато важливішим дохід за годину, ніж кількість монет. Але от чи правда це чи ні, дуже гарне питання. Особисто я збиратиму і те, і інше. Краще заробити менше, ніж бути заскамленим. І якщо це принесе хоча б половину від того, що приніс notcoin, то дохід буде дуже жирним. Знову ж таки, посилання в описі. Другий такий проект memefi Coin. Посилання на нього також буде в описі. Це щось типу мемкоїна Пепе, який зараз можна торгувати на біржі. Він має майже два і два мільйона підписників в Телеграмі, ще мільйон в Твіттері, півмільйона в Діскорді, шістсот тисяч в Інсті, майже чотириста тисяч підписників в Тіктоці та майже півмільйонний канал в Ютубі. Разом буде близько п'яти мільйонів підписників. Тому маркетинг досить гарний, саме час, щоб сюди залетіти. Знову ж таки, робимо майже все те ж саме. Ця гра більше подібна на notcoin, хоча трохи відрізняється. В цілому гарантії ніхто не дає, але ймовірність заробітку велика. До того ж реально жодних вкладень, ви нічим не ризикуєте. Дуже раджу брати участь в таких активностях, оскільки тут справді можна заробити. А з вами був найкращий мотиваційний канал країни. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в нових відео.